Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отже, неприємні новини з Польщі. Друзі, у Вроцлаві жорстоко зламали руку літній жінці з України. Поліція відмовилася складати протокол. Отже, чи є, друзі, Вроцлав та його околиці безпечним місцем? П'яний чоловік побив українську сім'ю, яка відпочивала на березі озера. Але ж поліція прийняла заяву, друзі, лише тоді, коли справою зацікавилися журналісти. Жертвами цього нападу стала українська родина, яка відпочивала на озері Павловіце. У якийсь момент до них підійшов чоловік у стані алкогольного сп'яніння. Як каже потерпіла, що він казав, щоб ми відійшли, називав нас ганчірками. Він казав, що Путін вчинив правильно. Внаслідок нападу літня жінка отримала, друзі, перелом руки у двох місцях. Це також видно на фото. Зловмисник пішов, щойно почувши, що буде сповіщено у поліцію. Поліція, друзі, на жаль, незважаючи на довідку з лікарні, де вказувалося, що рука зломана в двох місцях, також є необхідність операції, не захотіла чомусь прийняти протокол. Офіцери передумали лише тоді, друзі, коли справою зацікавилися журналісти. Будемо слідкувати, чим закінчиться ця історія, друзі, ми ще повернемось до неї. І інша історія також з Польщі. Поліцейські, друзі, відділу поліції Мікулова затримали 21-річного хлопця, який спочатку напав на громадянина України, який перебував в одному з місцевих центрів притулку. Це сталося у неділю о 15:00. Поліцейський патруль відділу поліції Микулова був направлений до центру притулку для біженців з України. Він розташований в районі Буяков. За інформацією, був скоєний напад на 23-річного чоловіка, українця, який раніше зіткнувся з 21-річним жителем Миколова, коли той намагався перебратися через паркан помешкання. Внаслідок сварки громадянина України було жорстоко побито, йому завдано тяжких тілесних ушкоджень обличчя, в тому числі вибитий зуб. Зловмисник вигукував численні образливі гасла національної ворожнечі, після чого втік у невідомому напрямку. Незабаром злочинця затримала поліція. Під час затримання у стані алкогольного сп'яніння він також ображав і поліцейських. Експертиза показала, що в його організмі було понад 2 промілі алкоголю. Затриманого доставили до відділу поліції у вівторок, 16 травня. Прокурор пред'явив йому низку звинувачень, серед них тілесне ушкодження, ксенофобні випади, насильство над особою за національною ознакою, образа посадових осіб і також посягання на тілесну недоторканність та перешкоджання бізнесу. За підозрюваним встановлено поліцейський нагляд та заборонено наближатись до потерпілого 23-річного громадянина України. Поляку загрожує позбавлення волі, друзі, до 5 років. Ось такі, друзі, неприємні новини з Польщі з українцями. Вашу думку висловлювайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!